Любиш спортсменів?
Е, ну да, звісно, хто спортсменів не любить.
Так. А, як думаєш, який це вид спорту? Що це за м'яч?
А, а, американський футбол? Я бачила тільки такий в американському футболі.
Американський футбол і ще є регбі.
Да?
Регбі — це м'ячик для...
Я, я хочу тобі кидати.
Кидай. Можеш, можеш вставати, можеш встати. Давай, покидай, да.
Да? Тільки, будь ласка, не кидай біля телевізора. Давай я тут встану, якщо що.
Ви... Хочеш вийти на балкон?
А, ні, не хочу. <laughs> Кидай мені.
Оп.
О, а я правильно кидаю? А ти вмієш?
Настя, думаєш, я знаю?
Вмієш правильно кидати?
Ти ч- то отако? Отако? Зараз так бух! Ти що?
Я просто хотіла кинути, а ти такий, знаєш, відлітаєш, ти така матриця.
На. Мягенько, на. Взагалі, я кидати то не вмію. Але сьогодні в нас е, в гостях люди, які...
Нас навчать?
Прикольно, правда?
Чудовий м'яч, кидай мені, мені сподобався.
На. Е, люди, які вміють то робити, і е, я думаю, нас сьогодні навчать. Сьогодні у нас в гостях е, жіноча збірна з регбі міста Хмельницького.
Ура! Я пущу!
Дівчата, ми вас запрошуємо. Дівчата, привіт!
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 Привіт, привіт, привіт! Що з тобою?
О, я бачу, ви вже е, маєте якісь нагороди.
Це відразу так.
От, давайте я десь поставлю десь, щоб вам е, не мішало. Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Сідайте.
Так, де б такому поставити? О, чудово, ви так гарно сіли. Тут я десь і поставлю.
Давай, став.
Так, ну що, дівчата, давайте з вами познайомимось поближче. Як вас звати?
Мене звати Іра.
Іра,
Іра.
Я Поліна.
Поліна. Іра і Поліна.
Настя і Сергій. <laughs> Настя і Сергій.
Настя, Настя.
<laughs> Ні, на, насправді.
Настя і Сергій. Дівчата, розкажіть мені, як так сталося, що е, дві е, дівчинки вирішили грати в регбі? Що це за таке у вас е, покликання? Хто вас заставив? Батьки?
Чому не бальні танці там, не, е, да, що там, що можна, гімнастика якась, е, що там, не знаю, що там, що таке жіноче.
Що не танці? Чому?
Справді, я пробувала багато видів спорту, танцями займалась, але регбі це вийшло найкраще, чесно, там взагалі офігенно.
Я займалася раніше тенісом і футболом, але якось регбі мені більше по душі.
А, тобі е, футболом тобі не подобається бити ногами, а тенісом тобі не подобається ракеткою махати?
Ну, в регбі ще можна збивати.
Людей бити. То кажіть, як воно є, кажіть, що я люблю бити людей.
Людей бити.
Кажи.
Люблю.
А ну, Поліна, скажи, скажи, я, Поліна, фамілію, скажи, люблю бити людей.
Давайте я пересяду, бо я так не бачу всіх наших.
Скажи, скажи, скажи.
Я, Поліна, люблю бити людей.
Боже, боже, ось такі в нас дівчата пішли, тому хлопці, бійтеся, бійтеся образити.
Ти теж любиш бити людей?
Мені їх жалко, ну люблю.
Жалко. Жалко, бо ти їх б'єш. Да? Жалко, не люблю. Дівчата, розкажіть нам про ці кубки. Що це за кубок?
Це кубок за перше місце на турнірі «Подільська весна». Там приймало участь десять команд, і ми вибрали перше місце.
Ви виграли перше місце.
Молодці. Так, бачите, о, молодці.
Молодці, молодці.
Скільки років ви вже цим займаєтесь?
Я тако покажу ближче в камеру, щоб Хмельницький знав своїх героїв.
Майже рік.
Тільки рік і вже такі чемпіонки? Це круто.
Жіноча команда існує в Хмельницькому тільки рік, це перша команда в Хмельницькому, жіноча саме.
Ага.
Перша взагалі.
Взагалі.
Ого, то ви прям піонери в цій справі. Так, добре, оцей от такий гарний великий кубок, це за перше місце.
Боже.
Що це за апендицит? Що це таке?
Дякую Сергію. Ну, цей апендицит – це мій маленький кубок за власні заслуги.
За малювання?
Ні.
Ти сама самостійно, без команди виходиш.
Ти сама виграла все.
Це за найкращий, ну, я найкращий гравець турніру, то
Ого.
Боже, ми тебе вітаємо.
дякую.
Боже, дивись, які у нас чемпіонки сидять сьогодні.
Вітаю. Тоді давай, може, більше не буду так шуткувати. Я, я тоді...
Я думаю, що тобі не потрібно жартувати, тому що ще й люблять бити. Я ну, сподіваюся, тільки хлопців б'єте, да?
Так, до речі, про хлопців. Е, як у вас е, діла з хлопцями?
Нормально.
Ви, ви їх заламуєте?
Бояться.
Як там? Так. Ти мені нравишся, ну йди сюди.
Так раз заламала і така, все, ти мій, <laughs> нічого не знаю.
Як у вас, як, як, як справи в школі? Так нормально у вас? Ви там не ходите зараз, там рама така.
Ми в авторитеті.
Все, я таки знав.
А по скільки вам років?
Мені сімнадцять.
Мені п'ятнадцять.
сімнадцять?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Молодці.
Молодці, да, це звичайно круто. Дівчата, от в мене така, я займаюся зачісками, мені дуже цікаво, що ви робите з волоссям? Воно не заважає вам бігати, бити, вас там за волосся, ви їх б'єте, а вас за волосся дергають.
Ой, ми так полисіли, чесно слово.
Серйозно?
Серйозно. Нас так тягають, а так то ми хвостики робимо, дульки всякі, ну, не допомагає.
То, то ви... А у вас немає нічого такого, немає там якогось зобов'язання забирати коси?
Ну, взагалі граються з хвостиками дівчата.
Але йди сюди.
Але якщо біжиш, можуть схопити, і це вже бо-, це вже больно.
За волосся?
Да? А буває таке, що б'єтеся на полі?
Боже, ну звичайно боляче.
Ну, так і є завжди. Ну, як б'ємося.
Нормальненько, нормальненько. Е, а ну-ка, дай мені м'ячик.
Лови.
Опа. От скажіть мені ще, е, от, в, мені от цікаво на рахунок вашого тренера. Хто е, людина, яка займається тим всім? Я знаю, до нас приходив е, президент асоціації, так, ваша асоціація, правильно, регбістів? Е, хто е, займається жіночою збірною міста?
У нас є тренер, така чудова людина, Василь Лазаренко Сергійович. Він дуже молодий ще, йому тільки двадцять чотири роки.
десять років?
двадцять чотири.
Це ще молодий дуже.
двадцять чотири.
І ну, він нас дуже як любить, він з нами дуже добре займається, відноситься до нас дуже кльово. І ми з ним як з другом.
Це він вас навчив битися, так?
Да.
Ну, по факту, скажете, скажи, е, скажи, дядя Вася мене навчив битися. Скажи, повтори ще раз. Скажи, дядя Вася мене навчив битися.
Просто Вася.
Скажи, скажи, Вася мене навчив битися. Я, Поліна, люблю бити людей, а Вася мене навчив, як це правильно робити. <laughs> Як бити, і щоб...
Боже, якийсь кримінальний круг.
Кримінальний круг, да. Як то бити, щоб не було синяків.
Ні, він мене навчив грати правильно в регбі.
Навчив?
Да.
Е, то є така вже, мабуть, тенденція у вас у дворах, коли виходять дівчата кататися на велосипедах, діти маленькі грають в футбол, ви виходите собі, всіх розганяєте, берете м'яч і починаєте грати регбі.
Чесно сказати, недавно був такий випадок в ту суботу.
Угу.
Була така добра погода на вулиці, ми вирішили піти на двір пограти. Але на вулиці було дуже сильне болото, дощ, сніг.
Гарна погода, дуже сильне болото.
Ну, со, сонечко.
Ми вийшли і почали грати в болоті. І потім так і вийшло, ми були всі замазані, прийшлося йти ще до тренера додому митися. Всім.
Нічого собі.
Нічого лишнього не кажіть, дівчатки, понятно?
Ой, ой, о, а, а, це, це хто?
Ефектне, ефектне, ефектне появлення.
Це, це, це хто, дівчата? Це, це що тільки що було?
Це наш
Це наш
Це
тренер був.
тренер.
Вася? Це, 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 Вася, це Вася тако мількнув, тако...
А, так це Вася! Я зрозуміла, Вася почув, що він навчає <laughs> кримінальний круг, що він навчає дівчаток битися, рішив приїхати сюди, швидко сказати, ну, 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 нічого не кажіть.
Нормально. Нормальний свідкий тренер. <laughs>
Нічого собі, ну, ну, таке ефектне заходження.
Прикольно. Угу. Е, я знаю один такий курйозний випадок, що мені цікаво. Я знаю, що жіноча збірна, оце то, що вони виграли цей кубок, виграли в чоловічу збірну, правильно розумію?
Угу.
Так, там було тільки дві жіночих команди на чемпіонаті.
Уяви собі.
Ні, так, мені здається, нечесно. Дивіться, вони біжать, в них хвостики. Я все думаю за зачіску. Вони біжать, хлопці їх дергають за волосся.
Ага.
А вони за що мають дергати? <laughs> Я зрозуміла! <laughs> Все, я зрозуміла.
Розкажіть, як так? Як так, що жіноча збірна виграла в чоловічій?
Скажу вам по секрету, насправді з жінками, з дівчатами грати набагато важче. Ду- набагато важче.
Набагато? А чого, вони що, хитріші?
Вони такі злі.
Серйозно?
Злі. А ви злі?
Напевне.
Слухай, якщо вони перше місце виграли.
Ну да. А коли наступний якийсь чемпіонат, коли вже ще будуть поповнення ваших кубків?
Е,
Ну, в травні вже планується саме дитячий, жіночий, але скоро вже буде саме дорослий чемпіонат України серед жінок, і деякі наші дівчата, наприклад, Поліна, там будуть брати участь.
Ти вже проходиш по віковій категорії, вже можеш приймати.
Угу.
То буде збірна міста, поїде на змагання. Ого.
То ви зараз, напевно, дуже тренуєтесь так, щоб е, виграти знову всі кубки, да?
Ну, там, знаєте, є дуже багато сильних команд, тобто ми саме отримуємо кайф від гри. І перемога – це вже, ну, прикольно, але не головне.
Вже...
Ага, зрозуміло. А як ви поєднуєте?
А, а це ти, ти сказав нам Олег, президент, сказав, що головне це перемога. А ти кажеш, а ти кажеш, перемога це не головне. І сказав, що чого грати, якщо не вигравати?
Ага, ага.
Що я скажу?
Що, що, що я скажу президенту?
Може, це
Що?
Все, переможемо, що робити?
Все, да, сказано, зроблено.
Переможемо. Дівчата, як ви поєднуєте навчання і ваше захоплення, ваше хобі, я не знаю.
То взагалі,
Чи це, чи це переросте у майбутню професію?
Знаєте, я от раніше навіть подумати не могла десь півтора роки назад, два роки назад, що я стану спортсменкою, буду займатися чимось так професійно, ну, професійно, і я вже вирішила, що це переросте в майбутньому в мою професію, чесно.
Угу. Угу.
ну я наскільки знаю, то твій батько також грав.
Так.
Так, е, Сергій Щербанюк. Це я просто я Іру знаю раніше.
Ага.
Е, він е, замдиректора Хмельницького міського будинку культури. Він також е, приймав участь, він грав за збірну, так? Так що це він її заставив. Це він її заставив, це сто відсотків. Е, Дівчата, в нас е, вже є е, невеличкий сюжетик.
<laughs> Зрозуміло.
Ми можемо подивитися про ваше нелегке дівоче життя. <laughs> Давайте подивимось.
Регбійний сезон серед дітей відкрито. В місті Хмельницькому відбулись перші змагання з регбі серед наймолодших команд. Дівчата та хлопці віком від десяти до чотирнадцяти років змагалися за право стати переможцями першого міського турніру.
Дівчата проти хлопців, а хлопці проти дівчат. За перемогу у найстаршій віковій категорії на майданчику розгорнулась справжня війна. Штовханина, перехвати та падіння. І на перший погляд здається, що регбі – чоловічий вид спорту. Думка змінюється, коли грати починають дівчата. Хлопці просто не в змозі встояти проти такої сили. Втім, зізнаються, що інколи дівчатам вони таки піддаються.
Якось хочеться їх пожаліти, ну і, і не пожалієш, ну а з хлопцями можна так жорстко зіграти. Вони раніше навіть нас боялися, зараз вже не бояться, вони вже виграли перший матч.
Дівчата ж запевняють, що грати з хлопцями їм легше.
З дівчатами, напевне, вони більш такі зліші.
Єдиними достойними конкурентками буревісниць на турнірі стали спартанки. Обидві команди до змагань підготував тренер з регбі Василь Лазаренко. Його команд тут є п'ять. Втім, саме на дівчат наставник покладає найбільше сподівань. Каже, досвіду у них більше, аніж його хлопців.
Хлопчики займаються приблизно п'ять місяців, тобто вони є, це для них є перші змагання, вони ще зелені, не готові, але я думаю, якась одна з них по-любому має зайняти якесь призове місце. Дівчата займаються вже приблизно більше, менше трошки, менше року, вже мали якийсь ігровий опит на Україні.
Приємною несподіванкою стали змагання для організаторів. Зізнаються, що такої зацікавленості з боку спортсменів та хмельничан не очікували.
Не очікував, що буде такий резонанс і в місті, і серед вболівальників, серед дітей. Зібрали десять команд, це дві вікові групи. Грають команди в круг, визначать переможців, які отримують медалі, цінні призи і кубки.
Не залишились осторонь та допомогли влаштувати змагання і колишні регбісти. На турнірі вони в якості спонсорів.
Я до сих пор болею этой игрой, поэтому очень большое желание, чтобы дети играли, занимались получали и здоровье, и удовольствие, и спортивные достижения в этой игре.
Федерація регбі Хмельницької області працює над тим, щоб кожна дитина мала право безкоштовно займатися в секції. Практично при кожній школі, щоб була секція регбі, для того, щоб максимально залучити максимальну кількість молоді до заняття таким динамічним, силовим, класним спортом, як регбі.
В результаті в старшій віковій категорії перемогу здобула команда «Буревісник».
Це просто божевільно, так весело. Не віриться.
Емоції шалені, ми перемогли, і це дуже кльово.
Серед наймолодших тріумфувала регбійна команда дитячо-юнацької спортивної школи номер один.
Нам дуже сподобалася ця ігра. Завдяки нашому тренеру Богдану Анатолійовичу, Богдану Анатолійовичу Зозулі у нас все вийшло, і ми зайняли перше місце.
Він допоміг нам.
А з переможців чемпіонату будуть складені збірні команди, які представлятимуть наше місто на чемпіонаті України серед дітей.
Ось такий от сюжетик.
Знаєш, я подивилася, як вони там б'ють, мені стало страшно.
Тобі страшно?
Да, мені страшно.
Знаєш, е, я б скажу, щоб ти нічого не боялася, давай ми попробуємо дещо зробити тут. Е, <laughs> не хочете?
О, ви мене навчите бити? Бити людей?
Давай! А ч- бо навчите її бити людей?
Навчимо.
А чому би ні?
Давайте. Я, я згідна.
Давайте я. Я зараз трошки навіть заберу стіл.
Ви мені покажіть якийсь трюк. Я бачу, ви, ви вже у формі, так?
Так.
Ви у цій формі займаєтесь, тренуєтеся чи зразу виступаєте?
Тренуємося ми в своєму домашньому.
Ага.
Це, це на, на гру, щоб було гарно.
Я...
Так, дівчата, е, що будемо вчити робити Настю?
Ох, я хвилююсь.
Спочатку будемо вчити пасік кидатись.
Пасік?
Да.
А, тільки е, обережно, не, не навалюйтесь на мене, <laughs> я боюся. А, а, я, я стою, так.
Так, Настя є. Показуй, як робити.
Насправді це дуже важко.
Що, що мені робити?
Ну, тяжко навчитись, але потім це взагалі прикольно.
Я тако зроблю. Да?
Дивіться, треба одну руку поставити назад м'яча, а другою легенько притулити сюди.
Да. Ага.
І крутити м'яч треба правою рукою до себе сильно.
Угу.
А цією тільки направляти.
Все, вже, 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 вже навіть, навіть мене зациклило.
Це ви...
Боже!
А ну спробуй давай ще разок.
Так, цею е, притримуєш, цею крутиш і до себе.
Прав, правою крутите.
В, сюди.
Так, так.
А ну. А...
Ну, почти!
Я ні, я, я в цих ділах мені треба ж вчити багато разів. Давай пробуємо до тебе. Краще, ні?
Слухай, а чого ти так швидко навчився? Ти що, десь займався? Я зрозуміла, все, все дуже прикольно, але я так не вмію.
А ну давай.
На, у мене якесь воно таке косе.
Мене, мене також вийшло класно. <laughs>
Сергій, я зрозуміла, ти
Не в ту сторону.
Кидай.
десь...
Не в ту сторону, бачиш?
Е...
А мене просто я лівша.
А, бачиш, все, не вмієш ти нічого робити.
Ну от, тепер так як ти, бачиш, поміняв руку. Краще.
О, я, я думаю, що з мене вийде гарна регбістка.
О, молодець.
От, дуже чудово, що ти вже про це подумала. А тепер, дівчата, покажіть е, от якийсь е, класний, такий якийсь захват. Е, може, якийсь, як тепер на Насті.
Захват?
От, на, тримай м'яч.
А тільки...
Тримай м'яч. Уявіть собі, що...
Ні, я бачила, що вони роблять з дітьми, я не хочу.
Тримай. Ти телеведуча. Ти, ти маєш е, передавати справжні е, емоції, щоб люди розуміли, що робиться. Так, е, так, давай може. О, дивіться, класно. А щось такого плану зробимо на Насті?
Ну, ми не хочемо, щоб Настя валялася.
Тільки щоб вона сюди падала.
Не можна Настю травмувати.
То ви не хочете, то, то пів Хмельницького хоче. А то може весь Хмельницький, може Хмельницька область — це Україна. Да, так, зробіть так, щоб е, цей ефір був, <laughs> мав на просмотр.
Рейтинговий, забийте Настю.
Щоб було мільйон просмотрів, давайте.
Так, я біжу від вас, да? Я ж, ну, мене там виходить, да?
Дівчонки, я вас запрошую сюди.
Ми, ми сюди. І що, я біжу? Сюди бігти.
Давай, давай, давай.
Господи.
Є така штука, щоб зупинити гравця, треба підбігти його і любими способами зупинити.
Туди біжу. Да.
А сама
Там стекло.
Тільки не за волосся, будь ласка, тільки не за волосся.
прикольна штука, треба підбігти ззаді і так присісти,
Ти мані... Ти, ти... Ірина, Ірина, ти, ти як маніяк, ти...
Присість.
А ну, давай.
Да, я, я біжу.
підбігти, присісти,
Угу.
Присідаю.
схопити її і кинути.
Ага.
Ну, це... Давай. Це...
Сергій, тепер ти біжиш, я тебе кидаю. На.
Це дуже ніжно. Ти, ти, ти підірваєшся так, що будеш так робити. Давай ми цей.
Іди сюди. От звідти біжи, я, я маю...
Ну, ладно.
Ні, ти маю повторити.
Дивися, добре.
Іди сюди. Ти біжиш туди.
Я, я не буду падати.
Біжи. Як це ти не будеш падати?
Давай.
Я падала і ти падаєш. Встала і кидаю! Як ви їх кидаєте? Який жах!
Покажи ще раз їй. Встань.
Покажіть на нього, будь ласка. Ні, все.
Мені не можна показувати, я що?
Давай.
Ти бачиш, що у нас хлопці, що вони з хлопцями роблять?
З дівчатами важче. Вот, з тобою має бути легше.
Ти вмієш гарно, ти вмієш гарно малюватися, ти замалюєшся, якщо що. Ти, а мені як?
Я тебе замалюю, будь ласка, киньте його, будь ласка, дуже прошу.
Кинути.
Да.
Куди? Я, тут, я, тут, тут стекло. Стекло, телевізор, скло, скло, телевізор, камера.
Скло. Тобто мене можна кидати, а тебе ні. Кидайте, дівчата, ви що ви дивитесь на нього?
Так, хто вас, хто, хто вас запросив? <laughs> Так відійшли. Так мене, мене це.
Ми самі прийшли.
Я зараз заберу м'яч. Знаєте таку штуку? Я забираю м'яч і йду додому. <laughs>
Ми вас зловимо всіх.
Ні, ні, ні. Ні. Хоча б м'ячик залиш.
Так, ладно, коротше, я... я...
Покажіть ще тоді щось. Він, бачите, якийсь у нас зовсім м, неприкольний, невеселий, рейтинг він не хоче, тому
Фух.
Може, зробимо ліфт?
на що він взагалі нам надо?
Ні, ні, не зможемо.
Дівчонки, що? Що ви не зможете? Треба щось підкинути?
Да.
Знущається наді мною. Ну підкидуйте мене, я танцями займалась, підкидувати це не проблема.
Давайте. Мені дуже подобається. Покажіть, ще, що таке, то, що ви робите на тренуванні, от, до, допустим, от як ви біжите, як чи оминати, чи е, то, щоб на пролом.
Чесно,
Напролом.
Отак, от на пролом.
Отак.
Настя, ні, знаєш, ніби ми з тобою граємо регбі.
є багато всяких штучок таких, їх дуже довго вчити треба. Ну так, тут дуже вони класні. Можна от стоп-шаги всякі робити, це виходить обминати.
О, це як?
Ну давай, Поля, покажи, ти в нас професіонал.
Ось, ось ми, ви мій суперник, і я біжу.
Так, я, я на ти. Я не стара. Давай.
Я біжу, щоб обминути, Роблю ось такий крок.
Да. Ага, я теж вмію такий крок робити.
Хорошо, а тепер, а тепер, а тепер давай так в житті, давай, давай, поїхали. Хто, ні, ніхто нікого не жаліє.
А я маю, маю забрати.
Давай.
Насправді я бачу, що це дуже весела гра. Я забирала м'ячик, я виграла, все.
Я, знаєш, я, я чекав цей, знаєш, як ти скажеш в кінці, е, так, я не стара, давай, давай, роби, роби, потім, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Але, дівчата, давайте ми не будемо вас більше мучити, е, або навпаки, Настю не буде мучити.
Да.
Ви, ви, я вас, е, можете ще присісти на пару хвилин.
Ага.
Е, розкажіть, будь ласка, я знаю, я знаю, таку мені сьогодні дійшла до мене інформація, що зовсім недавно, шостого квітня, повернулася е, на Україну збірна України з регбі, чоловіча, е, до вісімнадцяти років.
Ага.
І знаєш, яка штука?
Що?
Вони їздили в Францію і тако собі, тако легеньким е, шляхом виграли чемпіонат Європи.
Ого!
Да? Е, можете хлопцям передати привіт, можете їм е, там поцілунки відправити.
Ні, ви кажіть, ми вас все одно поб'ємо.
<laughs> Ми вас все одно поб'ємо. Ви там можете вигравати все, що хочете, а ми виграємо. Можете передати привіт е, всім вашим, всім, хто вас знає, команді. Що це я це говорю? Говоріть ви.
Дівчата, ви всі знаєте нас. Хочу, щоб всі дівчата ходили на регбі.
Щоб всі дівчата ходили на регбі, хочеш, так.
Так.
Е, можете передати привіт своїм близьким, рідним.
Мама, привіт.
Хмельницький! О!
Ого, хто щось там там крикнув.
Це може мама? Мама так рада, що дитина передала вітання. Каже, ура, ура, ура!
Ну, е, можете сказати, скажіть, запрошуємо всіх на секцію регбі.
Да.
Е, і потім е, тако, Олег Похотнюк, дякуємо тобі. <laughs> Давай, все. Давайте ми будемо з вами прощатися, дівчатка, то у нас е, час не гумовий, думаю, е, тим більше вам сьогодні треба ще в школу йти. Ви ж, ви ж ходите в школу, правильно?
Да, точно! Вам ще в школу бігти, а ми тут граємося.
Я вже я, я, я забувся, я глянув на часи, думаю, ого-го, годинник.
А я вам скажу, що мені здається, ви на перший урок вже запізнилися.
Я вчусь в коледжі, мені на другу зміну. <laughs>
Ага, а ти?
Запізнилась.
Ти вчишся в коледжі, а коледж який?
Нічого страшного.
Е, Торгово-економічний.
Торгівельно-економічний коледж. Е, ти?
В школі.
Який?
Школа, назви школу, щоб вони знали свою гордість.
двадцять дев'ята школа.
двадцять дев'ята школа. Ось такі от е, у нас дівчата навчаються в навчальних закладах, в коледжах, в школах. Е, я думаю, що це класно. Класно, коли люди займаються спортом, правда?
Да, мені, наприклад, дуже сподобалось, я б так теж бігала, била би всіх. Я думаю, що на зарядки я тепер буду тебе бити.
Угу, мабуть.
<laughs> Ось так от. Да, в нас є традиція, ми робимо селфі, викладаємо нашу публічну сторіночку. Тому давайте близенько.
Дівчатка, давайте, давайте до нас серединку, щоб вас було видно. А то я, я, я кругом.
Давай, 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 давай.
Давайте, а ну.
Все, ура, ура, ура!
Все.
Ми хочемо побажати вам, щоб ви вигравали всі чемпіонати, щоб ви здав... щоб не тільки ти стала найкращою, а й ти там була, всі, всі кубки ваші виграли, щоб вас, а, знаєте, щоб хлопців, навіть цих, що виграли Європу, ви виграли у них, е, да, набили їх, виграли у них і, і взагалі, щоб ви стали чемпіонками світу, а навіть не Європи.
О,
Дякую.
дякую велике.
Тримайте ваш м'ячик.
Чемпіоном, чемпіонами галактики.
<laughs>
Е, Всього вам найкраще, дівчата. Я вас е, проводжаю. Настя, займайся ділами. Йдем.
Да, я, я, я тут, я залишилась.